Всім добрий день! Сьогодні хочу зробити відео таке, зробити огляд деяких своїх гортензій, які вирощую в горщику. От. І перед вами зараз гортензія ПОЛІСТАР. Ось вона в мене в горщику росте, 7,5 літрів ПОЛІСТАР. Значить, дивіться, моя ПОЛІСТАР тільки ось почала квітувати, буквально десь тиждень назад. ПОЛІСТАР – це карликовий сорт гортензії. От вона якби росте невисокою. Її висота буде 50-60 см, це вже в дорослому, як кажуть, віці. От, і вона із ранньоквітучих гортензій. Але в мене вона, от бачите, заквітла буквально ось в кінці липня. Я взагалі думала, що вона не процвіте в цьому році. Вона куплена в минулому році в П9, в маленькому горщику, і пересаджена була ось в такий 7,5 літрів горщик. Весною я їй зробила коротку обрізку. Ось залишила їй так три пагони. Ну, тут по-другому ніяк не можна було залишити. Мені хотілося, щоб було три пагони. Значить, ось так у мене вийшло. І, можливо, через те, що вона була коротко обрізана, от, вона от тільки зараз показала свої квіти. Ось бачите, які вони. ПОЛІСТАР, ну, я скільки знаю і чула про цю гортензію, цікавлюся нею, то якби говорять, що їх взагалі обрізати не потрібно. От. Вони починають квітувати на початку червня. Але так як я, повторююся вже, коротко обрізала, то вона от в мене тільки почала квітувати. Ну, бачу, що це ПОЛІСТАР по всім її ознакам. Ось така, дивіться, яка велика квіточка в неї. У неї такі, бачите, суцвіття не шапкоподібні, не набиті вони, ось такі вони, бачите, як метелики, ось дуже гарненькі стволики в неї такі пружненькі, потужненькі, гарні. От, і ось такі квіточки вона має і оці стерильні, і фертильні квіти. Колір вона ще в мене не змінює, того що ви бачите, що вона ще в лаймових кольорах відкривається. От. Ну, ось така в мене ПОЛІСТАР. Значить, я думаю, що я побачу зміну кольору цих квітів і вам покажу.
Ну, а вже на слідуючу весну я їй зроблю трошки, як кажуть, більш вищу обрізку. От, і тоді вже, я думаю, що вона в мене заквітне, так як і у неї по її характеристики, що вона квітне на початку червня. Ось, отака в мене ПОЛІСТАР. Ось іще одна гортензія, яку хочу я вам показати. Теж вирощую її в горщику. Це гортензія РОМАНТІК АЙС. Або на неї ще кажуть перлина фестивалю. Теж я її купила маленьким саджанцем. В П9 вона до мене приїхала минулим літом і була висаджена в горщик 10 літрів. От зараз вона тут в горшку 10 літрів. Ось вона зараз так відкриває свої суцвіття в таких кольорах. Значить, це високоросла гортензія, вона може вирости висотою 1,5 метра. От, і сила росту в неї помірна. І вона теж зацвітає в дуже ранні терміни літа, десь в червні. Але у мене от вона теж почала відкривати свої суцвіття десь всередині липня. І от вона на сьогоднішній день має такий вигляд. Так, у неї стерильні квітки, квіточки оці, бачите, вони складаються із 4 пелюсточок. Ось такі вони. Вони, суцвіття в неї таке не набите, рихленьке. Ось таке, бачите, якби як мереживо, ось таке мереживне таке, я б сказала. От такі вони шапочки, ну, самі суцвіття в цьому році невеличкі в неї, ось такі вони. От, і що я ще хочу про неї сказати? Значить, про неї пишуть, що в неї квіти будуть вершково-білі з легким відтінком кольору лайму. Ну, от на сьогодні так воно і є. Легкий відтінок кольору лайму, так як ми й бачимо. Потім вони стануть сліпучо-білими, повинні стати, з зеленувато-рожевою облямівкою.
І до кінця цвітіння вона набуває яскравого рожевого кольору. А вже на останньому акорді, як кажуть, цвітіння, коли вона вже буде закінчувати своє квітування, з'являться в неї світло-кавова така, ефектне таке кавове забарвлення. І воно повинно зберегтися до кінця її квітування. Ну, ось така РОМАНТІК АЙС у мене. Ну, бачу, що це вона, що це не пересорт. От, ну, будемо дивитися. В неї 4 пагони я її залишила. І теж була коротка обрізка, от там от. Видно, да? Коротенько обрізала її. От за листочками, може, і не видно, да? Ось показую. І ось такий кущик у мене росте в 10 літрах. Це РОМАНТІК АЙС. Ну, а це ось покажу вам свій БОНФАЄР. Теж вирощую його в горщику 10 літрів. Ось він має такі суцвіття великі. Він уже так довго цвіте, він уже квітує у мене, ну, більше місяця, це точно. Ось бачите, набуває вже, змінює колір, набуває це розове забарвлення, появляється в ньому. Кущ дуже гарно себе проявляє, хоч він і в горшку. Суцвіття великі, ось такі, дивіться, бачите? От. Де попадає сонечко, суцвіття такі молочно-білого кольору. А тут ось де, бачите, трошки якби суцвіття прикриває одне одного. Ну, тут в таких зелених кольорах іде. І ось тут видно, що починається вже зміна забарвлення. Дуже гарний кущик, підв'язаний теж, підстрахований від дощів, від сильних вітрів, того що суцвіття сильно намокають, і тоді вони, ну, може, і не зігнуться, але як би не хотілося б, щоб вони зігнулися. А так він гарно себе держить. От бачите, ось дивіться як. Бачите, як пружинить так. От. Кожна гілочка, вона якби себе тримає. Даже хоч би він не був і не підв'язаний, я думаю, що він би себе гарно тримав, цей кущик. Ось такий у мене БОНФАЄР. Всім гарного дня!